Тікток небезпечний. Але чому? А що як я скажу, що те, що робить його небезпечним, і є причиною його популярності? Це наша нова свідомість. Кліпове мислення або ж кліпова свідомість – це новий сучасний тип мислення. Головна суть у тому, що люди починають сприймати інформацію короткими уривками, кліпами, маленькими швидкими фрагментами відео, маленькими текстами, твітами, клікбейтними і лаконічними заголовками тощо. Це саме те, що увиразнилося найбільше з ростом популярності Тікток, та відповідь на питання, чому Інстаграм чи Ютуб також прагнуть мати свої аналоги, такі як Reels і Shorts.
What the f is this piece of shit?
Саме мислення стає роздробленим, тобто поділеним на уривки, якісь відрізки, фрагменти і різні всякі часточки інформації, часто дуже найрізноманітнішої і, здавалося б, на перший погляд, абсолютно не пов'язаної між собою. І від цього
Абсолютний бардак і безвідповідальність.
Перед тим, як говорити про суцільні мінуси кліпової свідомості, варто згадати і про її невеликі плюси. Точніше, те, що є одночасно і плюсом, і мінусом. Це багатозадачність. І у цьому випадку я би хотіла звернути увагу на багатозадачність в плані сприйняття. Тобто сучасна людина зараз може звертати увагу одразу на кілька джерел інформації одночасно. Наприклад, оці відео поділені на дві частини, де в одній читають якусь інформацію, там, наприклад, історії з Reddit, чи якісь уривки з подкастів, чи інтерв'ю, чи навіть якийсь наукпоп, чи будь-яка інша історія. А у другій ріжуть мило, давлять щось пресом, чи китайці щось там роблять, або моє улюблене миють килими. А напишіть в коментарях, на що злипаєте ви. Або інший прояв. Коли ми дивимося якийсь фільм, серіал чи довге відео на YouTube і паралельно сидимо в телефоні, скролимо соцмережі чи граємо в ігри. В принципі, попередником такого процесу був телевізор, коли ми під нього їли, чи він був на фоні, коли ми там щось знову ж таки готували їжу, чи прибирали, чи, наприклад, просто сиділи, в'язали чи шили. Тобто не були поглинуті лише одним процесом.
Але краще не стало.
І мінуси такої багатозадачності в тому, що наша та увага все одно розсіюється, а відповідно інформація гірше запам'ятовується, вже й не кажучи про якесь її обдумування. Наша картина світу – це тепер навіть не пазл, де кожен елемент доповнює інший, а різнобарвний колаж із часто розрізнених уривків інформації. Для того, аби краще зрозуміти, що таке кліпова свідомість, можна також згадати те, а який же тип мислення був раніше, тобто яка ж тоді була свідомість. Це була така свідомість, яку умовно можна назвати книжною. Найкраще її описав канадський філософ Маршал Маклюен у книзі «Галактика Гутенберга. Становлення людини друкованої книги». Як ви можете пам'ятати з історії, Йоганн Гутенберг – винахідник друкарського верстату. І фактично з цього моменту починається масове розповсюдження книг, а з ним і писемності. Ну тут, власне, все ясно. Для того, щоб читати книги, треба вміти це робити. Тут якраз логіка логічна. Відповідно, формувався і новий тип сприйняття та осмислення інформації. Уявлення про світ було як книга, де є одна зв'язна розповідь, де навіть друго, третьорядні лінії персонажі були якось пов'язані між собою.
Книжна свідомість намагається знайти всі оці нюанси і в реальному житті.
Та де логіка?
Детально дослідити всі аспекти, знайти причинно-наслідкові зв'язки у всіх сферах, у всіх проблемах і питаннях.
Ну, в общем, смисл був.
Писемність стала причиною укріплення раціональності, логічного мислення, необхідності аналізувати довкілля, не розглядаючи кожну частину окремо, а в сукупності з іншими частинами.
Звучить раціонально.
І хоч загалом людське мислення, воно якби все одно прагне все спрощувати, але кліпове мислення, воно взагалі намагається уникати всякої складності. Американський футуролог Елвін Тофлер у книзі «Третя хвиля» говорить, що хоч при виникненні проблеми ми і намагаємося знайти її причини, але не можемо всіх їх осягнути. Як наслідок, зустрічаючись із справді складною проблемою, ми маємо тенденцію зосередитися на двох або трьох чинниках, знехтувати чимало інших, один з яких або й усі можуть бути набагато важливішими. Тофлер наводить такий приклад. Занепад міста, який має багато причин. Це, наприклад, ріст населення та збільшення його скупчення, проблеми масових перевезень, недостатня інфраструктура, зростання рівня злочинності, економічні проблеми тощо. Але при вирішенні цієї однієї великої проблеми фокусуються на двох-трьох причинах, які вважають першорядними, нехтуючи іншими.
Ми можемо, ми, да, ми зможемо дати гарячу воду. Щоб гарячу, холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
Аварія на цьому місці сталася не вперше. Ще у дві тисячі двадцятому році на тому самому місці бив гейзер із гарячою водою.
При виникненні якоїсь проблеми багато експертів одразу погоджуються з тим, що є цілий ряд причин, які навіть якось пов'язані між собою. Але ніхто не спроможний утримати в голові багато складностей, намагаючись дійти до суті справи при розв'язанні тієї чи тієї конкретної проблеми. До речі, саме Тофлер у своїй книзі «Третя хвиля» вперше описав риси нової культури, що зараз ми називаємо її кліповою, і всю суть її можна передати фактично однією цитатою. Узгодженість розбивається вщент. На особистому рівні ми повністю оточені й бомбардовані фрагментами образності, несумісними або й взаємопов'язаними, які розхитують наші колишні уявлення і стріляють у нас розірваними або несистематизованими екранними зображеннями.
Ух, як закручено.
До виникнення такого становища, згідно з Тофлером, призвели два таких чинники. По-перше, це демасифікація засобів масової інформації. Але ні, це не означає, що ЗМІ раптом позбавляються рис масової культури, якраз таки навпаки. До речі, про це в мене є окреме відео. Якщо раніше були лише централізовані загальнонаціональні чи навіть міжнародні ЗМІ, то тепер стає все більше маленьких вузьконаправлених медіа, що мають своїм споживачем досить вузьке коло осіб. Наприклад, раніше були великі загальнонаціональні газети чи телеканали, але з часом все більш розширилася мережа маленьких обласних чи регіональних газет, і тепер навіть невеличке містечко має своє власне ЗМІ зі своїми локальними новинами.
Фантастичні призи у сьогоднішньому випуску такі.
Що там сьогодні?
Це Передплата на друге півріччя двадцять третього року на газету «Сімейна газета Т Б Хмельницький». Та на газету «Мої... Та на газету «Мої літа, моє багатство Харків».
Серйозно? Харків я собі забираю.
Телепрограма, гороскопи, новини про пенсії та пільги.
Або ж стає все більше ЗМІ, присвячених окремій темі, наприклад, спорт, навіть більше. Оскільки видів спорту багато, то окремо існує безліч ЗМІ, присвячених окремо футболу, баскетболу, хокею, тенісу і так далі. Тобто, якщо раніше була, наприклад, якась одна велика газета з рубрикою «Новини», «Культура», «Спорт», то тепер все це може бути окремим ЗМІ. З часів третьої хвилі Тоффлера, а вона була опублікована на секундочку ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, ситуація, ясна річ, значно прогресувала. А з розвитком інтернету і взагалі почала примножуватися ще більша кількість медіа, але не лише їх, почали з'являтися і окремі блогери.
Вітаю вас, друзі!
Наприклад, від великих та відомих, таких як Стерненко чи Лачин, до таких, хто має лише кілька тисяч чи навіть кількасот підписників. На кожній платформі, у кожній соцмережі існують безліч блогерів, що розповідають про актуальні новини. Хтось жартує, хтось робить серйозно, хтось додає якусь аналітику, хтось розглядає одні й ті самі новини практично, але під різним соусом. Вони можуть дублювати одне з одного, можуть сперечатися одне з одним. І, власне, це ж я кажу лише про новинних блогерів. А скільки ж є тих, хто розповідає про кіно, наукпоп чи просто є розважальними? Все це разом формує суцільний, невпинний і постійний потік інформації. І тут ми підходимо до другого чинника. По-друге, це швидкість. І тут я б сказала в двох аспектах. По-перше, це швидкість інформаційного потоку. У своїй іншій книзі «Шок майбутнього» Тоффлер звертає увагу на те, як швидко змінюються популярні образи. У книзі Тоффлер наводить приклад американської супермоделі Твігі. Знадобилося менше року з моменту, як дівчинка Кокні під псевдонімом Твігі вперше вийшла на подіум, аби її образ запам'ятався мільйонам людей по усьому світу. Її привабливе обличчя та хуторлява фігура раптом з'явилися на обкладинках журналів Британії, Америки, Франції, Італії та інших країн. І одразу ж потоком ринули накладні вії, манекени, парфуми та одяг у стилі Твігі. Критики великодумно розмірковували про соціальне значення Твігі, а журналісти присвячували їй стільки колонок, скільки зазвичай присвячується мирним договорам та обранню папи. Але з часом її така абсолютно приголомшлива популярність просто почала танути. Це не означає, що вона якось одномоментно зникла з інформаційного простору, просто вона поступово перестала бути, як би зараз сказали, у тренді. А ось в результаті молодше покоління і взагалі може не знати, а хто це така, хіба що ви цікавитеся історією моди. Але якщо для того, щоб зникнути з передніх шпальт, Твігі у шістдесятих знадобилося кілька років, то теперішні тренди живуть іще менше. Наприклад, обговорення фільму «Барбі», мода на її естетику, там все неонове, рожеве, тривали, можливо, навіть менше, поки сам фільм фактично був у прокаті, тобто плюс-мінус місяць.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз.
Так і з іншими фільмами, піснями, серіалами.
Вони стають трендами лише на короткий відрізок часу. Це ж саме можна сказати і про різні тренди у Тіктоці, які живуть у кращому випадку довше тижня. Кожного тижня вірусяться вже нові меми, фільтр-маски, звуки тощо. Те ж саме відбувається навіть з книжками. Тоффлер ще у сімдесятих помітив, що життя бестселера скорочується. А що вже казати про наш час?
Був непозбувно збентежений.
Другий аспект – це швидкість сприйняття нами інформації. У цьому постійному потоці наше сприйняття адаптується до того, щоб уловити якнайбільше інформації за найкоротший час. Це впливає загалом і на темп життя. Пришвидшення у сприйнятті можна найбільше побачити на прикладі музики. Через авторські права я не можу вставити якісь ілюстративні фрагменти для порівняння, не порушивши їх автентичності, а в цьому випадку це важливо. Тому пропоную вам якось самостійно з цікавості погуглити та порівняти, наприклад, звучання легендарної «Червоної рути» Івасюка, як її виконує, власне, сам автор, в якій обробці вона уже звучить у нульових і дев'яностих, та, власне, якого звучання їй надають уже сучасні музиканти. В принципі, так можна зробити і з будь-яким іншим хітом минулого. Фактично, для того, щоб осучаснити пісню, її треба у певному сенсі грамотно пришвидшити. Тобто не просто увімкнути у програвачі швидкість ікс два, а все-таки талант музиканта і має проявлятися в тому, щоб відчути мелодику старої пісні та поєднати її з вимогами сучасного слухача. Тоді як старшому поколінню така музика може бути навіть незрозумілою. Їм тільки й захочеться що сказати.
Остановитесь!
Зростання темпу життя призвело не лише до виникнення кліпової свідомості, а й до такої, яку український філософ Сергій Пролєєв називає новинна свідомість. Новинна свідомість – це спосіб сприйняття дійсності, для якого характерний примат сучасності і головним організуючим началом якого є прагнення до новизни. Ми постійно хочемо дізнаватися все новішу і новішу інформацію, аби бути в курсі, в контексті, можливо, навіть відчувати певний комфорт. Сучасна людина постійно прагне бути в курсі подій і навіть намагається знати якнайточніше, що буде у майбутньому.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Відтак, новинна свідомість конститутивно залежить від двох сил – сучасності і того нового, що приходить на зміну наявному. На цьому і базується популярність, наприклад, трухи, бо вони прагнуть постити не достовірну, а нову інформацію. Пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення труха якраз і прославилася та набила собі підписників ось саме тим, що вони першими чи принаймні одними з перших публікували найактуальніші фото та відео з місця прильотів. Ясна річ, за це їх масово критикували, адже це фактично не що інше, як коригування ворожих обстрілів. Але хайпожерам з трухи, як відомо, було пофіг.
Гидко.
Так само на бажанні знати все і пошвидше базується популярність усяких там легітимних резидентів і зіради, які постять інсайди, розкладки, слухи та всяку іншу хрюканину. І як і у випадку з трухою, так і з іншими анонімними телеграм-каналами, подальше якесь спростування чи несправдження їх прогнозів є уже неважливим. Бо свідомість формує новина, яка задає певні очікування, і в певному сенсі ми живемо, мабуть, більше майбутнім, яке може справдитися чи ні, а не теперішнім, яке б спростовувало чи підтверджувало здогадки. Також ця нездатність виявити якісь причинно-наслідкові зв'язки може повертати нам віру у якусь містику, магію, астрологію і так далі.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться.
Як пише Пролєєв, водночас не все, що відбувається, входить у розряд новин. До прикладу, кожного дня сходить сонце, але воно робиться постійно, тому такий буденний факт просто стає тлом. І так відбувається з будь-якою іншою подією, що стає буденністю, бо вона вже просто не дивує, не викликає емоцій, а тому стає ніби як неактуальною. Те, що повторюється з природною регулярністю, що становить значне тло існування, не може стати новиною. Подія має бути неординарною, щоб перетворитися на новину. Сьогодні знову встало сонце. Сьогодні знову обстріляли Харків. І чим далі людина знаходиться від цих подій, тим більше увиразнюється знак дорівнює між цими реченнями. Але кажучи подалі від цих подій, я маю на увазі не фізичне, а саме ментальне віддалення. Тому що можна знаходитися в будь-якій точці України чи світу, але слідкувати за новинами, співпереживати нашим співвітчизникам, а також старатися будь-якими методами допомагати нашим Збройним силам. І якщо ви хочете підтримати наших військових, то можете долучитися до збору на вісім тачок для Сил оборони України. Це великий спільний збір на п'ять пікапів та три буси для підрозділів Інтернаціонального легіону ГУР, бригади ен ге о «Буревій», сімдесят другої О Ем Бе Ер та мобільно-вогневих груп Пе Пе О. Загальна мета три мільйони. Моя ціль лише п'ятнадцять тисяч. І всі деталі в описі. Я буду вдячна вам за кожен ваш навіть найменший донат. Нарешті, інформація потрібна нам для того, аби на її основі приймати якісь рішення та, власне, діяти. Але безперервний безкінечний її потік лише значно проблематизує цей процес.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Тофлер ілюструє це доволі наглядним прикладом. Уявіть працівника фабрики іграшок, який сидить біля конвеєра і його задача натискати кнопку кожного разу, коли бачить червоний кубик. З часом цей працівник знудиться, а його увага стане розсіяною, він стане сильно дратуватися і покине цю роботу. Тобто повільний і монотонний потік також виведе його з себе. Але це відбудеться і у протилежному випадку. Цьому самому працівникові будуть постійно ускладнювати завдання. Спочатку йому треба буде натискати одну кнопку після того, як побачить комбінацію червоний плюс зелений. Потім збільшить кількість кнопок і кількість комбінацій. Наприклад, після жовтий плюс червоний натискати кнопку один, після комбінації синій плюс білий кнопку два, після зелений плюс помаранчевий кнопку три і так далі, постійно ускладнюючи завдання.
А потім ще й почнуть збільшувати швидкість конвеєра. У результаті працівник прийматиме велику кількість помилкових рішень, буде губитися і не знати взагалі, що робити, або ж, як і у першому випадку, коли все було надто повільно і монотонно, також може психанути.
Ты кнопка, блядь.
А тепер замініть кубики тіктоками або рілсами чи шортсами. Як би ви не говорили, що та, це все розвага, я це все всерйоз не сприймаю. Але це не змінює того факту, що це безперервний потік найрізноманітнішої інформації, яку ваш мозок все одно вимушений обробляти і на їх основі вибудовувати вашу картинку світу, та на основі якої, свідомо чи ні, ви прийматимете рішення. Тому у результаті і виходить, що
Люди бідкаються.
стрічка Тіктоку – це і є той колаж, що відображається у нас у голові. Смішне відео на окпоп, якась реклама, трендовий мем, уривки з подкасту, відео з котиками, відео військового і так до безкінечності.
Дуже смішно і з другої сторони страшно.
А тепер, після того, як ви годинку чи, можливо, і більше скролили стрічку, подивилися, мабуть, десяток відео, зупиніться та пригадайте, а скільки з них ви дійсно запам'ятали. Це по-перше. А по-друге, у випадку, коли у такій ситуації мозок, ну так дуже грубо кажучи, не встигає вмикатися та все це зраціоналізувати, на перший план виходять, звичайно ж, емоції. Запам'ятається і вплине на вас саме те відео, що змусить вас переживати і якось стосуватиметься саме вас. Тому й не дивно, що у такому випадку блогери, політики чи будь-які інші медійні особи прагнуть мати найпривабливіший вигляд.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
І, звичайно ж, тут на арену виходить не що інше, як іпсо, яке лякає ядеркою, поширює найтотальнішу зраду чи будь-які інші нахрюки. Тобто тікток стає просто шикарним полем для маніпуляцій.
Ми не можемо цим не воспользуватися.
Як пише чеський філософ Станіслав Комарек, люди, по суті, добровільно закохуються в інформаційну технологію, що підриває їхню здатність мислити, бути відповідальними, дорослими і піддавати рефлексії власну історію, а отже, можуть спокійно проживати своє псевдожиття, так ніколи з нього і не пробудившись.
<laughs> Нічого боятися, це цілком безпечно.
І що ж нам з усім цим робити? Поки можна виділити лише кілька якихось порад. По-перше, читайте книжки. Кращого методу розвивати своє мислення людство просто ще не придумало. Читайте те, що вам подобається, від наукпопу до художньої літератури. По-друге, дивіться довгі відео чи фільми. Знову ж, неважливо, який жанр, документалки або художні. Хоч хіба вже від себе додам, старайтеся дивитися старі фільми, бо сучасний, в принципі, і Ютуб, і кінематограф також почали робити свої фільми і відео як нарізку тіктоків. Або ще краще, якщо маєте змогу, то сходіть у театр.
І обов'язково, коли дивитиметеся, відкладіть у бік телефон чи якісь інші сторонні заняття та зосередьтеся лише на тому, що ви дивитеся. По-третє, постарайтеся зробити детокс від соцмереж хоча б там раз на тиждень чи скільки у вас виходить, і саме цей день присвятити відпочинку. Сходіть на тривалу прогулянку, зустріньтеся з друзями, займіться улюбленим видом спорту, почитайте цілий день улюблену гарну книгу, просто подивіться кілька гарних фільмів. Бо часто люди під приводом «ось відволічуся, позалипаю в тікток чи Твіттер» вважають, що це відпочинок. От тільки мозок то все одно ще як працює, обробляючи весь цей потік. Насправді, кліпова свідомість – це наша нова реальність, якою б вона не була. Тому нам потрібно лише більше досліджувати, власне, цей феномен, нам потрібно знаходити все більше якихось переваг у цій ситуації, бо навіть та ж книжна свідомість, як описав ще Маклюен, мала насправді дуже великий ряд своїх недоліків. І, власне, вона недаремно переросла з часом у кліпову. До того ж, ті ж самі пропаганда, маніпуляції, вони по самій своїй суті не сильно то й змінилися, просто, скажімо так, трансформувалися під вимоги часу. Нам лишилося лише виявляти та уникати цих пасток.